Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися кольє і намиста з натурального каміння. Також буде декілька гарних кулонів і браслетів. Почати хочу з ось такої краси з міксом камінців. Вони тут йдуть в огранюванні, кварц, циперніт та аметист. Дівчата, довжину буду вказувати на екрані, ще не встигла проміряти. Через ці відключення першочергово треба зняти. Застібка ось такий зручний карабін. Дуже цікаво виглядає, кольори, в принципі, коректно передаються, вони не дуже насичені, але й не бліді. І вартість також вказую. Далі ось таке класне кольє з сердоліку. Дивіться, тут в основі йдуть кульки і внизу необроблені камінці, також чергуються з кульками і фурнітурою. Застібка також карабін. Дивіться, яка краса. Так, забула сказати найголовніше, фурнітура в цих виробах не срібна, це біжутерія. В цих прикрасах акцент йде саме на камінні, воно просто неймовірне. Вартість також вказую. Далі ось таке гарненьке намисто з тонованими агатами. Щойно побачила, що тут немає як такової застібки, тут просто зачіпляється за ось цей камінець. Але чому ні, також все досить надійно. Дуже красиві агати, подивіться. Далі ось така краса в наявності. Тут у нас білий перламутр та червоний корал в кульках. Довжину зазначаю, тут у нас чотири ниточки перламутру, дивіться. Застібка карабін і вартість. По коралах є ще дві ось такі модельки кольє, тут більш рудий колір, тут більш лососовий. Почнемо з цього, ось така застібка карабін. Такі ось палички коралу, класно виглядає. І ціна. І цей варіант, також довжина та ціна на екрані. І також, дівчата, з минулого показу залишилась одна модель з турмалінами, я вирішила про неї нагадати, тому що така краса не повинна лишатися. Тут у нас чергуються зелені, рожеві та такі жовто-зелені камінці. І ціну вказую. Далі, дівчата, є три ось таких ніжних кольє з гранатами, ось такої видовженої форми, дивіться. Гранатовий такий колір, дуже красивий. Застібка карабін. І ціну також прописую.
Далі, дівчата, є дуже гарні комплектики з аметистом та ще будуть з флюоритом. Першим дивимось аметист, є сережки, браслетики, ось таке кольє. Минулого разу я таке ще з коралом показувала, також вони є ще в наявності. Ось такі тут сережки на звичайних петлях, можна додати заглушки і все буде добре носитись. Продається, дівчата, лише комплектом. Ось дивимось браслет, тут три ниточки ось такі переплетені. Довжина регулюється, вказую потрібні розміри на екрані. Ось так виглядатиме на руці. І кольє також з трьох ниточок переплетених складається. Досить такі насичені тут аметисти, не бліді. Застібка карабін, також є ланцюжок для регулювання. Ось така краса. І вартість цього комплекту зазначаю на екрані. Також дивимось цю модель з флюоритами, абсолютно все те саме по розмірам і ціні, просто дивимось самі камінці. Тут зелено-фіолетово-жовті вони. Ось також кольє показую. І ще раз зазначаю ціну на весь комплект. Далі, дівчата, є декілька комплектів з річковими перлами. Перший варіант з кремовим кольором, тут у нас сережки, браслетик на резинці і кольє. В житті колір такий більш до шампань, він не такий жовтий, як на відео, дуже красивий. Сережки також на петельках, можна додати заглушки. У мене рука п'ятнадцять сантиметрів, на мене ідеально підходить браслетик, хоча можна і на більше зап'ястя, тут резинка. Довжину намиста прописую, застібка тут карабін. І вартість комплекту зазначаю. Також, дівчата, є аналогічна модель з темними річковими перлами, проте тут на браслеті йде також карабін застібка. Тут перлинки є більш сині, є такі жовтенькі під бронзу. Дуже також красиво. І ціна. Тепер хочу показати вам декілька класних підвісок. Перші дві з сапфіриновими агатами. Ці камінці не ідеальні, на них є ось такі природні сколи тріщинки, дивіться. Але камінь просто надзвичайної краси, ось таке вушко. Фурнітура також біжутерія, але дуже непоганої якості, має не темніти. І другий варіант, такий більш видовжений, дивіться.
Ось таке вушко. І ціну вказую на них. Дві підвіски у нас ось такими тонованими кварцами з зеленим та синім. Ось такі цікаві оправі. Я дуже полюбляю такі прикраси незвичайної форми, вушка. Також, до речі, ще є рожеві, руденькі такі, але я зараз їх не виставляла. Кому цікаво, напишіть, я вам відправлю фото. І тут також дивіться, яка краса. І ціна. А також, дівчата, лишився один рожевий кварц, ось такому огранюванні цікавому. Хто хотів, я їх ще замовила, вони будуть трошечки пізніше, десь за тиждень, але їх буде багато, тому всім вистачить. Також є ось такі дрібні подряпинки. Цікава оправа така також, як в фользі. І ціна. Далі в нас ось такий класний фіолетовий агат є в наявності. Дивіться, який красивий. Таке вушко. В житті, мені здається, він яскравіший, ніж на відео. На відео якийсь темний. І вартість. Також, дівчата, з'явились в наявності кулони з лабрадорчиками. Хто хотів, можете писати, я вам відправлю, що є в наявності. Є значно більше, ніж ці три, але я вирішила не показувати все одразу, бо ви розгубитесь. Перша підвіска з ось такою яскравою іризацією в верхній частинці. Ось такі вушка. До речі, хто хоче, можна замість цієї верхівки сюди поставити ось таку, як на цьому кулоні з агатом. Просто сюди не дуже підходять товсті жгутики, а сюди підійдуть. Кому цікаво, пишіть, я вам переставлю, у мене є ця фурнітура. Камінці ці не ідеальні, містять природні сколи і тріщинки. Друга підвіска у нас з такою зеленуватою іризацією, дуже цікавою, дивіться. І третя підвіска ось така яскрава, більше синя іризація тут. Але тут показую вам ось такі більш глибокі є подряпинки. На носку абсолютно ніяк не впливатиме, просто вас попереджаю. Але іризація неймовірна, дивіться. Такі підвіски по триста тридцять гривень, дев'ять доларів. І наприкінці подивимось браслетики на резинках, є з різними вставочками. Ось ці два – це тонований кварц під аквамарин, ніжний такий блакитний колір. На ось таких резиночках. Дивіться, в мене рука п'ятнадцять сантиметрів, на мені це виглядає ось так, тобто розраховано на ручку десь від шістнадцяти хоча б. Або, якщо ви любите вільно, можна брати і на меншу ручку.
Наступні два браслети також з тонованим кварцем в поєднанні з рожевим кварцем. В цьому браслетику камінці більш насичені, а тут світліші. За розміром все те саме, десь шістнадцять-сімнадцять сантиметрів, це ось ідеально. Вартість в них однакова, прописую на екрані. Наступні два браслетики в нас йдуть ось таким міксом. Тут більшість камінців це моховий агат, але також є аметист, також є яшма і агати. Дуже красиве поєднання. Наступні два браслетики з яшмою мукаїт, дуже гарною. Ще є два браслетики з яшмою ось такого теракотового кольору. Також неймовірно красиво. Ще та ціна в них така сама, як і на минулі, також її вказую на екрані. Ще та і є одна лише штучка ось такого класного браслету. Тут у нас три ока, тигрове, бичаче і соколине. Подивіться, яка краса. Цей браслетик йде на меншу ручку, ось мені ідеально підходить, можна трошечки на більшу. Ціна та сама. І останні два браслети в нас з гірським кришталем. Тут на одному браслетику є ось такі сколи, я їх спочатку не побачила, на нього трошечки знижена буде ціна, далі скажу точно. Ось такі тут прямокутні ланочки. Ось така краса. Дивіться, ось так на руці виглядатиме. На перший браслет ціна буде така сама, як і на минулі браслетики. На цей браслет діє знижка, я прописую ціну на екрані. Ці сколи також на носку ніяк не повпливають, їх навіть і не видно, якщо не придивлятися. Просто вас попереджаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!